Христос рождається! Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Є дві події, про які зараз говорять всі. От я маю на увазі, найперше, це законопроект про мобілізацію та мобілізаційну роботу, чи точніше внесення змін і доповнень до нього, а друге – це брифінг нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Там не тільки говорять, тут дехто, начитавшись норм цього законопроекту, ще й дуже активно почали діяти. Ну, скажімо, потенційні ухилянти зараз штурмують, як пишуть колеги, нотаріальні контори, банки тощо, ставлять вимоги працедавцям про перехід в сірий режим, закривають банківські рахунки, хочуть зняти готівку і терміново переписати на своїх рідних і близьких власні все власне майно, нерухомість тощо, тому що налякали їх вже навіть заявами, що з 28 числа почнуть діяти нові мобілізаційні репресивні умови, при яких там будуть блокувати, робити неймовірні всякі речі страшні і все. Ну, по-перше, 28 числа нічого не починає діяти, а насправді дуже велика ймовірність, що і погане, і хороше, найімовірніше, не буде діяти взагалі. І от про це ми сьогодні з вами поговоримо. Тільки на початку, як звично, хочу запросити вас зробити отакий певний акт моральної підтримки мого каналу. Я вам неймовірно вдячний за ваші перегляди. Буду дуже дякувати за поширення, рекомендації, посилання, за коментарі, вподобайки, а також за підписки на мої YouTube і Telegram канали. Повірте мені, це дуже допомагає, а ще й стимулює YouTube підносити цей контент трошки вище в стрічці рекомендацій. А тепер переходимо до огляду. От найпростіше, що можна було б зробити, це зараз відкрити цей законопроект і почати з нього розбирати кожну норму. Хороша, погана, там є й хороші, і погані, прийнятна, неприйнятна, законна, незаконна, конституційна, антиконституційна. От тільки займатися цим, повірте мені, я щось якось особливо не хочу. Найперше, з тієї причини, що я тут бачу певний орієнтир влади не на результат, а на сам процес. І поки що не більше. Знаєте, був колись такий ще в часи моєї юності нехороший дотип про поручика Ржевського та дітей. У нас сьогодні влада імітаторів, продюсерів серіалів та тих самих поручиків Ржевських. От колись Зей сам якусь пошлятину низькопробну на цю тему про поручика Ржевського Наполеона щось там знімав. Ну, може, я надмірно бредливий, але мене вистачило тільки на перші 5 хвилин. Далі дивитися не зміг і не став. Ну, тому імітатори не займається кінцевим результатом. Знаєте, я можу помилятися, але мені видається, що ніхто цього закону остаточно ухвалювати не планує, принаймні в такій формі, в якій він поданий. Хоча, на жаль, напевне, і взагалі не планують, включно з усім тим, що в ньому є позитивного. Про це далі я, опираючись на брифінг Залужного, буду згадувати про ті речі, які насправді треба ухвалювати і які, бо цей закон, по суті, складається з двох частин, про це теж далі буде, які насправді дуже потрібні. Отже, цей законопроект, на мій погляд, зовсім не для того вносили, щоб його зробити реальним законом. І тому скрупульозне аналізування його вмісту, мабуть, що буде зайвою працею. В січні подивимося, як приступлять до роботи, що з ним будуть робити, і тоді вже будемо досліджувати те, що матиме хоч якусь перспективу. Ну, зрештою, і ви й самі вже все дуже детально прочитали, тому що законопроект схвилював, стурбував усіх. І якщо не сам законопроект прочитали, то в сотнях коментарів і аналізів ви побачили суть. І, ну, оскільки це був просто аналіз конкретного тексту закону, то виклад норм, які в ньому є, були подані достатньо добре, адекватно моїми всіма колегами, і кращими, і популістами, всіма. Вони виклали досить добре це. Коментарі можуть різнитися. А так, він і так вам зрозумілий і відомий. Отже, давайте поставимо спочатку кілька засадничих питань. Чи потрібно модернізувати і посилювати мобілізаційне законодавство? Так. Коли? В кінці лютого 2022 року, не 24-го, а 22-го. Але тоді ж, пригадуєте, дехто сподівався, що вигорить Київ за 3 дня. Потім ішли зрадницькі переговори з владою Білорусь, Стамбул. Указ Зеленського номер 211-2022 був, пригадуєте, про уповноваження на переговори з Рашистською Федерацією щодо гарантії безпеки від Рашистської Федерації нам. От влада тоді явно не збиралася довго воювати, та й не хотіли взагалі. Але її думку в той момент ніхто не питався. Люди піднялися, Залужний, який був головнокомандувачем є, він реально організував оборону, армія зупинила наступ ворога, якого, можливо, дехто чекав як певний для себе порятунок, як гарантія того, що Україну вдасться перетворити на Білорусь, як декому дуже-дуже того хотілося. І тому тоді, коли цей закон терміново треба було допрацьовувати під потребу дня, тоді його ніхто не міняв. А треба було, реально треба було. Ну, але ж 2-3 тижні і все закінчиться. Давайте не забуватися, що спочатку взагалі той же самий Арестович не про 2-3 тижні говорив, а в перші 2 дні говорив, та що там наступального потенціалу на 1-2 доби. Тому розслабтеся, все буде хорошо, все договорено. Отак. Отже, Ні тоді, коли стало зрозуміло, що війна буде надовго, а потік добровольців вже вичерпався, а це вже десь з травня почалося, ні пізніше у владі не просували такого закону. Майже 2 роки був повний ігнор на просто волання військових, що треба все-таки підсилювати мобілізаційну роботу, що треба створити для неї нормальне законодавче поле. Повний ігнор, правда ж? Не було ніяких дій, пам'ятаєте? А зараз раптом прокинулися. Щось дуже помінялося категорично, кардинально під кінець 23-го року. Таке, чого не було в середині року, на початку року, в кінці минулого року. Що? Та ніби нічого особливо не змінилося. І, до речі, до потреби в новому законі. От в Залужного проскочили спершу тоді, коли він дав коротке інтерв'ю після авантюри з підсушкою, а тепер вже на цьому брифінгу пару тез, що все ж нехай і проблемно, але мобілізація працювала, нормально працювала і давала необхідний людський ресурс для Збройних сил України, причому досить часто ще й мотивований ресурс, аж до середини цього року, коли почався зелений погром в територіальних центрах комплектації. Ну, було це сказано Залужним, тільки без слів «зелений погром», це я вже від себе добавляю у тому короткому його, ну, такому бліц-інтерв'ю. Зараз на брифінгу він теж сказав, що в 2023 році мобілізацію проводили за тими самими методами, які пропонуються цим новим механізмом, нібито, який зовсім не є новий саме в основній частині. Він просто уточнюється і покращується, і все. То може не в законі справа, а в реальному владному саботажі і в певних зелених авантюрах? Давайте над цим задумаємося, тому що насправді мобілізація провалилася реально і була зруйнована мобілізаційна робота, і про це вже, ще раз кажу, це не я говорю, це навіть не Залужний говорить, це сказали радники, помічники, чиновники зеленої ОПи в розмовах з Саймоном Шустером, і це він опублікував, посилаючись на них в журналі «Тайм», що зруйнована була мобілізаційна робота після волюнтаристських, абсолютно ідіотських дій Володимира Зеленського, який дав команду розігнати всі ТЦК. Замість того, щоб нормально виловлювати, хто там робить зло, хто там займається корупцією. До речі, про корупцію я писав вперше, про корупцію одеського воєнкома Борисова, знаєте коли? В травні місяці, тільки не цього, а 22-го року, про ті речі, які там відбувалися. Я навіть прізвища Борисова не знав, воно ж було закрите, воно ж не було для публічного розголосу. Я розказував про дії, які робляться в Одеській області під виглядом нібито нормальної мобілізаційної роботи, а насправді все навпаки. Але ж доти, доки ішов відкат і табличка ділення працювала, доти ніхто не хотів цим займатися. Тому насправді ніхто не робив у владі якихось намірів нормалізувати мобілізаційну роботу, а з середини року її почали руйнувати, реально руйнувати. Отже, це перший момент. Владі насправді це не було цікаво і не було потрібна мобілізація. Друге, Цей законопроект писав якось особливо недбало. Хоча, ну, він ніби складається з двох частин. От там є реальна мобілізаційна, і з нею насправді там все не так погано. Вона достатньо добре виписана. Це те, що стосується військового обліку, строковиків тощо. Це, до речі, підтвердив на своєму брифінгу Залужний. Він дуже чітко відділив положення, які розглядали вони разом з Міноборони і які були в той чи інший спосіб підтримані Генштабом. Очевидно, що він не буде там багато критикувати, він не в тій ситуації, але він нагадав їх. Там тривалість перебування на службі мобілізованих, там час ротацій, підготовка, звільнення строковиків, базова військова підготовка і цілий ряд інших речей, які є в цьому законі, і дуже шкода, що вони можуть бути втрачені через якісь певні політичні зелені авантюри. І є другий блок. <clears throat> Ну, його загальними словами можна назвати як переважно репресивний. Це зі тим реєстром боржників. Що це таке? Який реєстр боржників у питанні мобілізаційної роботи? Ви не можете виписати окремий реєстр для порушників закону за певною галуззю. Ви хочете це ліпити до реєстру боржників? Ви що, трошечки щось не зовсім в порядку? Чи це ви хочете закріпити назавжди? Бо реєстр боржників, він же ж постійний, він же ж не залежить від воєнного стану. Оце є абсолютно якась дикість. І отут, до речі, якраз Залужний акуратно, але дуже чітко дистанціювався від репресивної суті цього закону. Ми армія, нам воювати, нам потрібні підготовані і мотивовані люди. А репресії, повернення чоловіків з-за кордону, електронні повістки, обмеження взагалі людських прав цивільних – це не наша відповідальність і не наша компетенція. Армія не має цим займатися в принципі, та їй заборонено цим займатися. Розділ цивільного і військового – це є одна з основ суті інтеграції до НАТО. Армія не може втручатися в цивільне життя, так само як цивільна влада має право тільки контролювати армію, а не лізти в її справи. От мені не дуже захотілося в цій ситуації дуже порпатися, але річ в тому, що дехто з моїх колег, ну, пошукав, порився і раптом наскочив на одну цікаву штуку. В цьому законі, законопроекті є кілька речей, які напряму, як вони кажуть, скопійовані з рашистського закону про мобілізацію, саме в репресивній частині, щодо використання автомобільного транспорту, можливості людям, які попали в той реєстр, про інші дії. Слухайте, мені навіть і не дивно, що там таке могло потрапити, тому що, на мій погляд, законопроект готувалося в Офісі президента. Там Внесли звідти кінцевий текст. Очевидно, що в уряді готували адекватну певну частину. Очевидно, що Генштаб разом з Міноборони готували те, що їм потрібно, а потім це забрали в ОПУ і вкинули щось зовсім інше. Але зараз навіть річ не в тому. От якби отакий, знаєте, дуже поверховий, розхлябаний закон з дуже диаметрально різними речима, з відверто певними російськими блоками, які там є, якби це було внесено в кінці лютого торік, то така невмілість та недбалість була б ще зрозуміла. Треба було вже, от терміново, зараз, сьогодні, тому що в нас почалася війна, велике вторгнення, не можна затягувати часу. Все. Терміновість. Ми це розуміли би. Десь переписували, шукали би в інших країнах, а що найпростіше, зеленій опі, там чи нашому нещасному уряду, де найпростіше шукати, яку мову вони найкраще знають, в російському пошукати, так? Я би <clears throat> цього б не здивувався. Але слухайте, зараз про цей закон говорять вже кілька місяців. Про те, що він пишеться, він готується, він вже готовий, він от-от буде внесений. Ним постійно лякали уставших от війни, особливо з тих, хто були виборцями Зеленського. <clears throat> І лише коли попередження, що ось колись він буде, що він буде страшний, що всім доведеться воювати, війна буде назавжди і все інше, багато років, коли це перестало впливати на соціологічні певні результати, про це ми далі поговоримо, законопроект терміново вносять і реєструють і публікують. Невже не могли за цей час написати щось адекватне? Місяцями цей законопроект десь там протягували, готували, виписували, щось ніби шліфували. Могли. Спеціалістів, до речі, в цій галузі є достатньо. Але це було б, якби це було реально потрібно, якби законопроект під час війни готувався для війни. От знаєте, дуже погане порівняння, не пов'язуємо його зараз з армією, а просто з підготовкою законопроекту. Я колись в США дуже давно, в 90-му році, коли перший раз там був, <coughs> ледве не залетів в одну дурну абсолютну історію. Ну, грошей в мене було мало, а хотілося купити собі щось хороше з одягу. Я заліз в один магазинчик, побачив неймовірні ціни. Я вхопився за той костюм, і добре, що я глянув, а там спина костюмів, піджаку паперова. Виявляється, я зайшов в крамницю для мертвих. Мертвих одягають в не ті костюми, в яких ходять живі. Нащо тратити зайві гроші в раціональній державі? На це тратять менше. Спереду все гарно, прекрасно, а ззаду, звичайно, щось там подібне на папір чи щось дуже простеньке. От цей законопроект мені в чомусь нагадує костюм для померлих. Це не костюм для ухвалення. Це, кажу костюм, це не закон для ухвалення і для його імплементації. Це закон, на мій погляд, для певних політичних авантюр. Не готували цей закон для реального введення його в дію. Ну і ще один факт. Ви знаєте, як готують урядові законопроекти? Ну, я вам можу сказати, там дуже серйозно йдуть всі узгодження від всіх міністерств, затвердження на засіданні Кабінету міністрів, Ну, основний висновок це висновки, ну, по даному закону, це Мінфін та Міноборони. Вони основні. Умеров до появи самого остаточного тексту цього законопроекту щось багато полякував народ, там розказував про цей законопроект. А коли він появився, різко замовк. От різко перестав коментувати, побачивши текст, який опублікували. Ну, може, побачивши, що його на Кабміні, який їм довелося проголосувати. А Мінфін без візи Мінфіну, що на виконання закону є гроші, прямими нормами закону заборонено реєструвати навіть законопроекти. Просто заборонено і все. Не міг цей закон взагалі з'явитися. І от зараз на сцену нам випускають міністра фінансів, який перед цим на засіданні Кабінету міністрів голосував за цей закон, і він нам розказує, що у нас нема ресурсів для мобілізації, тобто нема ресурсів для законопроекту, який він перед цим на засіданні Кабміну особисто підтримав. Знаєте, можете мені казати, що завгодно, але такого не буває від слова взагалі. Ніколи, ніяк і ніде. А слідом за ним лякати народ послали Юлію Свириденко. Грошей взагалі на за що не буде, усе в нас пропало, у нас доведеться наступного року, от нам не допоможуть, якщо наші союзники, нам доведеться припинити виплати для мільйонів українців, катастрофа, все, невідомо за що жити. Слухайте, не занадто дуетом заспівали. Та ж Кабмін узагалі не розглядав, я думаю, цього проекту по суті. От прислали ЗОПи, так, готували оту реальну мобілізаційну частину, готували довго. А ЗОПи прислали кінцевий варіант, оцим і пояснюється силля прямих запозичень з рашистського закону. Бо ну де наша ОПА може взяти якісь норми? Вони ж самі думати не хочуть, от і здерли з того, що їм ближче, рідніше і зрозуміліше за ментальністю. Чи можлива така версія, що ОПА цей закон готувала все-таки для реального ухвалення і втілення, але тільки не хотіла негатив приклеювати до свого ЗЕ, і тому зареєстрували законопроект не з поданням президента, як повинно бути, а за внесенням від Кабінету міністрів, чого в принципі не може бути, тому що цей законопроект жорстко ламає цілий ряд норм, які передбачені виключними повноваженнями президента. Тільки президент може їх вносити. Ну, це логічно нібито. Знаєте, теоретично такий варіант може бути. Тобто закон хочуть готувати, хочуть, щоб він пішов, але просто вносять через інших суб'єктів. Але негативу, перше, все одно оминути не всталося. Всі навіть екс-виборці ЗЕ і так не мають вже ілюзій. І приліпити відповідальність до Залужного і навіть до анемічного уряду Шмигаля не вдалося. От матом криють тільки Зеленського, причому і свої. От Мені здається, що в цьому випадку цього закону діє інша ціль. Тим більше, що давайте глянемо. Ну, якби були плани реально на ухвалення, то міністру Марченку не дозволили би критикувати мобілізацію, розказувати, що на неї немає грошей. Та й просто згадаймо, сам Зеленський, виступаючи на своїй прес-конференції, ганебному тому прес-шоу своєму, він же ж критикував мобілізацію, він розказував, що нібито Залужний йому хоче, брехав, давайте говорити правду, брехав, що ніби Залужний хоче мобілізувати 500 тисяч людей, а в нього на цих 500 тисяч людей немає грошей. Вони ж не хочуть цієї мобілізації, вони не планують її робити. І плюс, паралельно з тим, не дав би Пишний і інші, не дали би банкірам сьогодні виступати жорстко проти цього закону, їх би затюкали відразу, а ті кажуть, що це дуже серйозні проблеми цей закон розбуджує саме в репресивній частині, а не мобілізаційне, на чому я наголошую. Слуги раптом вилізли і почали піднімати гвалт, що проект зруйнує банківську сферу і обвалить економіку. Слухайте, ну це все виглядає занадто штучно. Так, в законі є дійсно, ще раз кажу, абсолютно неадекватна репресивна частина, яка є насправді шкідливою. Але оцей гвалт, який підняли, він якось непропорційно переважає ті загрози, які там є. Вони більше декларативні, їх реально виконати буде неможливо. Вони будуть врешті-решт скасовані. Але підняли такий шум, що виникає, ну, дуже, дуже серйозне відчуття, що це робиться за принципом, знаєте, я вже колись цитував вам отой дуже мудрий єврейський, ну не жарт навіть, притчу про «введи козла в свою тіснесеньку хату». Ой, ребе, вже, каже Мойше, вже неможливо жити, нам і так було тісно, а тепер взагалі катастрофа. А тепер виведи козла. Боже, яке щастя! Мені здається, що цей законопроект, ще раз кажу, в ньому є потрібні речі, які треба ухвалювати, дуже потрібні, я вже згадував деякі з них, і Залужний про них говорив. Але мені здається, що цей законопроект взагалі не збираються готувати для голосування. І вже слуги прямим текстом говорять цілому ряду видань, що цей закон відправлятимуть на доопрацювання, з ним ніхто не спішить. До речі, дуже показова штука. Пригадуємо, цей закон вже був давно готовий. Його не один раз вже там Безугла напряму цитувала, здаючи якісь норми, все решта. А знаєте, коли його внесли в Раду? Тільки тоді, коли та пішла на тривалі канікули. От умисно чекали, місяць чекали, півтора місяці чекали, Рада іде на відпочинок на кілька тижнів. І закон відразу появляється з тим, щоб пару тижнів просто лякати українських громадян. Лякати нормами, які, ну, під час засідання Ради, ну, точно мусять бути скасовані, бо вони, в принципі, неприйнятні. Ну, або тоді ж Зеленському треба прощатися і всій його владі, і всім його слугам.
Я думаю, що не тільки з майбутніми політичними перспективами, але вже й сьогоднішньому, тому що там дійсно є речі, які можуть викликати певні моменти вибуху. Саме в його виборців, далеких від патріотизму і пасіонарності. Але, ну, поява такого закону про мобілізацію в період війни, воєнного стану, ну, вона автоматично тягне за собою термінове скликання Ради. Окремо Стефанчук це робив вже не один раз, терміново всіх викликати на одне позачергове засідання, на ньому швидко ухвалити, дати комітету обмежених лічених кілька днів для швидкої підготовки правок і відразу ж провести ще до Нового року друге засідання, от під саму ялиночку, і спокійно цей законопроект ухвалювати і відразу підписувати президентом. Ви б помітили, що хтось дуже поспішає, хтось дуже кіпішує, хтось проводить якісь позачергові засідання, нічого подібного нема. Навпаки, ще раз кажу, слуги говорять про доопрацювання і всі можливі проволочки, що нічого ніхто спішити не буде. Так що я вам з певністю скажу, що зараз цим якраз і продемонстровано, і що і слугам, і Зеленському глибоко плювати і на мобілізацію, і на проблеми військових. Але просто після от знавіснілої кампанії воювати підуть усі, війна на багато років і тому подібне, оце збайдужіння, оце вже демонстративний прокол. Тому що ви так розігрівали публіку, так розігрівали народ страхами про цей закон, який всіх там примусить, зарепресує, задавить, і потім раптом ви демонструєте до нього таку байдужість. Це знаєте що? Це тоді, коли <clears throat> пропаганду розганяє один з крупних менеджерів, як він нам називав Зеленський, <clears throat> своїх крупних менеджерів, а основні процеси координує інший крупний менеджер. І вони не сконтачили між собою. І тому на цьому і спалилися. От це те, що стосується конкретно цих політичних нюансів. Ну і щодо закону. Це ще зовсім, щоб наостанок, а хто його вніс? Я казав, що це прерогатива президента. Так, там чітко не виписано, але для того, щоб хтось інший уряд міг вносити такий законопроект, зобов'язані вони перед тим змінити 11-ту статтю відповідного закону про мобілізаційну роботу, де саме ті пункти віднесені до виключних прерогатив самого Володимира, ну, президента України. В даному випадку, до речі, на цьому акцентувала і Європейська солідарність, бо вони щось запідозрили, що неспроста це робиться, неспроста не ті, хто має цим займатися, вносять цей законопроект. Ну, вони вважали, і основна їхня була позиція, я до неї десь теж приєднувався, що основне завдання було це завдання дискредитувати Залужного і зняти з себе відповідальність. В чомусь згоден, але маю все-таки доповнення. Так, поводиться із законопроектом від Зеленського ж не можна, не можна. Його ж треба лелеяти, перед ним же ж треба на колінця ставати, а сказати, що закон дурний, ми його голосувати не будемо, ми ним полякали, а зараз відкликаємо, народ там відповідно збаламутити і дати задній хід не можна. А Шмигаля можна хоч матом крити. І от якби закон планували ухвалювати таке, то Зе мусив би там з'явитися в його авторстві. От не можна було без нього, тому що справді це пряме порушення <clears throat> підлеглості <clears throat> конституційних повноважень. Нехай це і невигідно для рейтингів, хоча це можна потім якось гасити. А коли автора закону мають розгромити, і закон мають громити, і мають його всі критикувати, в першу чергу свої, а поки що його критикують тільки слуги. Зверніть увагу, «Європейська солідарність» критикувала виключно за те, що невідповідний суб'єкт вніс і перекладає з себе на інших відповідальність. От в таких ситуаціях пахне чимось не зовсім тим. До речі, я вже згадував, що Зеленський зробив оцю заяву, що ми не маємо грошей на відповідні там потреби по мобілізації. Від тебе, від мене, мовляв, Залужний вимагає 500 тисяч, півмільйона новобранців, а у мене нема чим оплатити. А знаєте, що нам це нагадує? От перше, це була все-таки брехня і хамське висловлювання щодо армії, щодо грошей спереду. Але, а згадайте собі оцю фразу, його заяву перед самим вторгненням. Так, ми можемо збільшити удвічі армію, але тоді ми не зможемо будувати дороги. Згадали? А тепер я вам нагадаю ще одне, що до того ж були постійні виступи Порошенка з вимогами фінансувати армію. І Зе спершу спробував перехопити ініціативу і підписав, пригадуєте, демонстративно, показово прямо в залі Верховної Ради окремий указ. От згадайте, там було про збільшення армії, дуже патріотичні речі, дуже гарно звучало. А потім, через деякий час, сказав це про дороги. Якщо будемо збільшувати армію, тобто будемо виконувати той указ, який я сам вам тут підписав, то нам не вистачить грошей на дороги, не вистачить за що красти. От зараз та сама послідовність. Появляється законопроект, який має передбачити велику мобілізацію, який має передбачити великі кошти, а потім вийде Зеленський і скаже: стоп, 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 там порушення прав людини, а нам не вистачає грошей, а в нас там не буде добре, нормально після того, чим дороги будувати, чим зарплати, пенсії платити. Ні-ні-ні, я його не підпишу. Я пропоную його повернути на доопрацювання. От десь приблизно така доля цього закону виглядає. Які дві функції, на мій погляд, може зараз виконувати поява цього закону? Перша – це погані військові, погані бояри, але хороший, добренький до народу цар. Зіпхнути негатив на інших, а потім з барського плеча заявити, що він вимагає все переписати, змінити, пом'якшити або й взагалі відмінити. І друга стратегія, на мій погляд, це підготовка до переговорів з Москвою.
Їм, Москві, легше продати Рашистану можливі мирні переговори, мир без перемоги, на яку вони розраховували. Але набагато трудніше це зробити в Україні. Але зверніть увагу, соціологія вже демонструє дуже серйозне зростання цифри готових на переговори українців. Їх збільшилося в понад два з гаком рази. І врахуйте ще дзеркальний ефект від сорому респондента. Нам соромно. Людям, які відповіді це дають, соромно зізнатися, що вони готові поступитися територією, відмовитися від перемоги. І вони говорять, як правило, гарну відповідь. Все, я думаю, значно гірше. І все це прораховують. Тому вони зараз вводять цього козла до хати, завходять з цим законом, лякають, а потім під мир ціною територій підуть плюшечки для Зеленського, виборців Зеленського. Не буде страшного закону про мобілізацію, не будуть арештовувати рахунки, забирати майно і все інше. Почнеться прискореними темпами демобілізація, що, до речі, буде дуже небезпечно і загрозливо. Повернення полонених, обіцянка тривалого миру, і, нарешті, <clears throat> швидкі вибори в умовах розгубленості і інформаційного вакууму. От десь це зараз пахне в повітрі. Але я все ж не можу собі уявити, як після цього всього хтось ще зможе проголосувати за цю владу. От я не можу уявити. Але і у 2019-го я не міг цього сприймати, а воно відбулося. Оцей сценарій, який я описав, він дуже реалістичний, але він не гарантований. Москва ж може мати в свої власні плани. Пригадуєте оцю їхню приповідку: «Ольга отдалась, отець Онуфрій оплатить отказався». От може бути і таке. Дай би Боже, щоб цього не сталося. Але от загрози цього є, тому що Москва сьогодні маніпулює Зеленським як хоче, а він пробує маніпулювати суспільством. Дуже коротко щодо брифінгу Залужного. Це є нормальна, адекватна доросла людина на фоні отого неадеквата і афериста. Це є, він говорить, не говорить зайвого, вміє нормально спілкуватися з людьми. Він цінує людей в першу чергу, а не території. Він реально оцінює перспективи, але все ж має оптимістичні прогнози. І для нього війна не шоу. Це добре. Він справді геніальний військовий. І він не політик. Зараз це надзвичайно корисно, бо ми вже побачили політиканство та страшну ціну, яку за це сплачено. Але ви дійсно впевнені, що Залужний, якого ми бачили на цьому брифінгу, хоче покинути ту справу, якою він займається, яку любить, і піти до цього тераріуму? У мене є великі сумніви, тому давайте поки що займатися політичним процесом окремо, захищати Залужного як військового і не робити йому ведмежих послуг оцими заявами, от Залужний завтра стане президентом і виправить всі наші помилки при голосуваннях. Добре, все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!